Україна та Сполучені Штати Америки підписали стратегічну угоду про створення інвестиційного фонду відбудови та партнерство у сфері критичних корисних копалин. Про це повідомила перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко, яка підписала документ разом із міністром фінансів С Ш А Скоттом Бессентом. Фонд буде спільною ініціативою двох держав з рівним розподілом участі п'ятдесят на п'ятдесят. Кошти фонду інвестуватимуться виключно в Україну у видобуток корисних копалин, нафти, газу, інфраструктурні та переробні проєкти. При цьому повний контроль над надрами та ресурсами залишається за Україною, як і право визначати умови використання національних ресурсів. Серед головних положень угоди – гарантії рівноправного партнерства без права вирішального голосу, відсутність боргових зобов'язань України, збереження у державній власності компаній, таких як Укрнафта чи Енергоатом, захист державного контролю над ресурсами, наповнення фонду за рахунок доходів від нових ліцензій на розробку родовищ, залучення інвестицій і технологій за підтримки американського агентства Д Ф С, податкові пільги для внесків до фонду як в Україні, так і у С Ш А. За очікуваннями сторін, прибутки фонду в перші десять років реінвестуватимуться в Україну.